Audi Q два дві тисячі двадцятого року. Під капотом маємо один і п'ять бензиновий турбовий двигун, автоматичну коробку перемикання та передній привід. Ось так виглядає ця красуня. Це такий міні-кросовер, е, з величезним кліренсом. Е, цільове призначення шикарне. Можна по мінімальному бездоріжжю їздити і в місті проїде в трудно, е, доступних місцях. Е, це машина з Європи, має двадцять тисяч, там, двадцять одну з половиною тисячі кілометрів пробігу. По комплектації в нас передні і задні парктроніки, у нас є омивачі передніх фар, вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також є, безключовий доступ на всіх чотирьох ручках. Всередині нас зустрічає тканевий текстильний салончик в стані шикарному, в стані нового автомобіля, двадцять одна з половиною тисяч кілометрів пробігу. Шкіряне мультикермо, підкермові пелюсточки, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, датчик світла, датчик дощу, все є. Розпізнавання дорожніх знаків також є, зараз покажу. Датчики сліпих зон на вухах є. Діджит формат панелі, тут є і навігатор, м, влаштований в цей екран, виглядає просто суперськи. Маєш дві мультимедії, можна так сказати. Е, Тут у нас мультимедіа, вона, е, налаштовується ось цим от джойстиком. Також у нас є камера заднього огляду, це видно шикарно. Вона працює в тандемі з двома парктроніками, переднім та заднім. Також мультимедіа підтримує Apple CarPlay та Android Auto, тобто можеш нормально слухати свою музичку і буде імітація навігатору, хоча він є і тут. Дві зони клімату, підігрів, е, передніх сидінь також в наявності, старт-стоп мотору з кнопочки, дзеркало з автозатемненням заднього огляду. Машинка шикарна, машинка, е, як вам сказати, е, в плані, е, комплектації, в плані ергономіки просто шикарнюча. Задній ряд сидінь виглядає ось так, до нього теж претензій ніяких, є центральний підлокітничок, два підстаканечки. Так от виглядає машинка ззаду наперед. Ну, Audi, що тут ще казати? Е, у нас електроляда, тобто відкривається з кнопочки і закривається також само. Є отака шторка, яка дозволить щось цінне залишати в багажнику, е, і не турбувати, що хтось щось стирить. Також закривається багажник з кнопочки і є ще супер акція, фаркоп віддаємо разом з автомобілем. Рекомендуємо ми цей автомобіль, тому що як можна не рекомендувати автомобіль з двадцятьма тисячами пробігу. Ще можна їздити і їздити, не задумуватись про які, про якісь там ТОшки в плані ремонтів. Е, Приїжджай до нас, Велика окружна дорога двадцять два, знаходимося біля Жулянського мосту. Можеш купити як за повний шматок грошей, так і в лізинг взяти. Від п'ятнадцяти відсотків авансового внеску від одного до п'яти років розтермінування. Тож приїжджай до нас, роби тест-драйв, роби С Т О та забирай цю шикарну машину любими двома способами. Тож, хапай авто на Хапай Авто.